Доброї ночі, друзі! Ви слухаєте нову рубрику «Магія снів». Місце, де ми не лякаємо снів, а слухаємо, що вони нам хочуть сказати. Як психолог, я вже багато років досліджую природу сновидінь. Сни – це не передбачення і не містика, це мова нашої душі, яка говорить, коли ми нарешті мовчимо. Іноді сни дивні, іноді тривожні, іноді ніби без сенсу. Але якщо придивитися, вони завжди ведуть нас до рівноваги. У цій рубриці я розбиратиму сни, які ви мені надсилаєте, а поруч зі мною мій старий друг, гуцул і знавець символів дідо Чугай. Його тлумачення завжди прості, народні, але в кожному мудрість гір і запах смерек. Сьогодні ми почнемо з одного цікавого сну, який надійшов від нашої підписниці на ім'я Ластівка. Їй наснилося, що вона стоїть у кімнаті, а її покійний дядько відкриває дверцята і випускає, кого б ви думали, трьох маленьких щурів. Щурики вибігають, біжать до неї, торкаються ніг і тікають назад. Потім дядько знову випускає їх. Вони повторюють те саме, і так двічі. Усе відбувається спокійно, без страху, навіть трохи дивно, але не моторошно. З погляду психології сон дуже символічний. Давайте розберемо. Дядько, який помер, це зв'язок із родом, із минулим. Коли в снах приходять наші предки, вони зазвичай нас не лякають. Вони нагадують, що ми не самі. Це голос досвіду, який живе в нас. Три щури, на перший погляд, образ неспокійний. Але якщо не з позиції страху, а з позиції символу, то щур – це надзвичайно живуча і кмітлива істота. Вона завжди виживає, навіть у найважчих умовах. Те, що їх троє, теж важливо. Три – це архетип рівноваги.
Минуле, теперішнє і майбутнє. Вони прибігають, торкаються і тікають, ніби пробують, чи готова людина прийняти зміни. Можливо, у житті ластівки зараз момент переходу, нова робота, нова країна, нові виклики. І сон говорить: не бійся, ти готова, минуле тебе не стримує, воно просто торкається, щоб дати благословення. Якщо придивитися, цей сон спокійний, у ньому немає загрози, лише ритм і повтор. Це не попередження, це перевірка готовності. У таких випадках я завжди раджу запитати себе, чого я боюся змінювати і чому саме зараз душа мені про це нагадує. Отже, я би сказав так, цей сон про перехід і впевненість. Минуле не переслідує, воно підтримує. Три щури – це три випробування, які вона вже пройшла або от-от пройде. І все закінчується спокоєм, а не страхом. А ось як потрактував цей сон мій старий друг Гуцул Дідо Чугай. Каже він так: сни, дитино, то як зорі, блимають, аби ти не забув дорогу до себе. Як тобі мертві люди не страшні сняться, то вони не про смерть, а про пам'ять. А щурі то не біда, то твоя кмітливість тікає, бо ти її не слухаєш. Як три рази прибігли, то три дороги мають. Одна веде в минуле, друга в завтрашнє, а трета просто додому до серця. Не відганяй їх. Коли знов присняться, лиш усміхнися, бо то не щурі, то твої думки вертаються з дороги. І знаєте, в його словах завжди щось є, бо сни справді показують не те, що буде, а те, що вже в нас відбулося, просто ми цього ще не збагнули. Отака сьогодні історія, друзі. Пам'ятайте, кожен сон має сенс, навіть якщо на перший погляд він дивний. Сни не лякають, вони лікують, вони повертають нас до спокою, якщо ми вміємо слухати і розуміти. А тепер, друзі, якщо вам снився незвичайний сон, і ви хочете, щоб я розтлумачив його у наступних випусках, Зробіть три прості речі. Перше. Оберіть собі псевдонім. Те, з чим ви себе асоціюєте. Це може бути квітка, дерево, тварина чи птах. Наприклад, орхідея, вовк, береза, ластівка. Друге. Опишіть свій сон коротко, але з тими деталями, які найбільше вам запам'яталися. Хто був у сні, що відбувалося, які предмети, кольори чи події залишили слід у пам'яті. І третє. Спробуйте оцінити свій сон трьома словами. Наприклад, спокійний, світлий, символічний або тривожний, глибокий, пророчий. Так я зможу краще відчути, що говорить ваша підсвідомість. Пишіть свої сни в коментарях під відео і, можливо, саме ваш сон з'явиться в наступному випуску Магії снів. Доброї ночі вам і ясних снів, мої друзі!